Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз у нас погода стоїть така ніяка. Були трішки морози, водойма покрилася кригою. Зараз вона така ненадійна, і спінінгом не можеш покидати, і на кригу не можна вийти. Та як відео давно не було, от сьогодні у нас буде такий огляд на таку катушку, як Piscifun Alijoz в 300 розмірі. Буквально так коротко розкажу про неї після одного сезону використання. Аліджос в 300 розмірі. Катушка силова, катушка для великих приманок. На перший погляд, коли я купив, і дуже вона здивувала по якості збору, корпусу та люфтами. Тобто все тут ніби нормально, люфти були мінімальні. Одразу мінус, що в комплекті йде одна одинарна ручка. Краще б була одна, але подвійна. Одинарною ручкою вимотувати досить комфортно, зручно, коли це, особливо ви ловите рівномірною проводкою, великими вагами, тобто великою резиною, там великі воблера 100+. А проблема в тому, що от в такому положенні, коли одинарна ручка, кноп догори, ми залишаємо, при різкому закиданні, от коли ми нажимаємо, різко закидаємо, рано чи пізно от вона зіскочить вниз, ця клавіша, закриється, тобто буде вріз шнура всередину шпулі. У мене таке вже було на моїй Abu Garcia Revotor Beast 61. Шнур врізався, я ніяк взагалі його не міг звідси дістати, прийшлося мені різати, і новий шнур я викинув. Це була у мене <laughs> одна перша моя рибалка, і на першій рибалці це таке сталося. Так, тому краще собі замовити окремо подвійну ручку, вона є там на Аліекспресі. І також одразу зверніть увагу в цій ручці, принаймні у мене, ще одного рибака, який він мені підказав, кнопи потрібно докрутити і слідкувати. Вони можуть розкрутитися. От я сьогодні звернув увагу, у мене цей кноп був трішки розкручений. Також слідкуйте за осьовиком, не розкручуйте його повністю. Так, <laughs> я теж у своїй Абу Гарсії 51 його тупо загубив. Вилетіла вона у мене у воду і все. Дістати її немає де. Десь можна йти на Аліекспресі, але... Пару слів по характеристиці. Підшипники 9, редукція 6,6 до 1 я взяв, так собі, щоб в мене було і на джербейта, і на резину. Намотування шнура за один оберт 75 см, навантаження на фрикціон 15 кг. Вага катушки 320 г, присутні магнітні гальма.
Розроблена з алюмінієвою рамою преміум класу та боковою пластиною. Має таку кнопку фіксації ручки для великого пальця та на бічній пластині шестерні, яка допомагає відштовхнути панель назад та не повертаючи ручку. Це в мене така перша катушка з такою ручкою. Так, і от пару днів назад я провів перше ТО, ну, перше ТО цієї катушки. Проловив я нею, ну, один сезон, точніше там рибалок, я не пам'ятаю, ну, 30-40, десь 40 плюс-мінус. Коли розібрав катушку, <laughs> всередині вона фактично, ну, була повністю суха. Лише в одному місці була така, ну, велика, велика така пляма підсохлого мастила, такий якийсь білий з сірим. От. В одному місці, не знаю чому так. Тому краще після того, як ви її придбали собі, зробити ТО якісними мастилами. Або відправити майстру, якщо не вмієте там самі. Ну, якщо не знаєте самі, як обслужити. Ну, в принципі, тут немає нічого важкого. Я колись так само перший раз, як ліз, я <laughs> все фотографував, все це, бо якоїсь <laughs> лишньої деталі не лишилося. А тут немає нічого складного. На перший раз зробити і все далі. От. Головне, що правильно змастити. Я от теж її змастив, от в мене Shimano, мастила Shimano там DG6, там, ну, вони теж, ну, довго не будуть триматися, вони вимиваються. Я вже собі прикуплю десь ZPA або там ще якісь, ну, вже якісніші, її перемажу. Все одно є такий чуть-чуть, може, шум. Може є, може так, але рік прослужила. Також можна собі до неї замовити ще одну запасну головну пару, так на всяк випадок. І можна також взяти ще собі підшипники краще поміняти, тоді хід буде набагато кращий. Кидає катушка, ну, я не скажу, що далеко, середньо, ну, далеко вона не кидає, бісти мої далі кидають набагато. Там і шпуля в мене більше в бістах, ну, ширше. По вагах я нею кидаю, ну, до 100 грамів, рідко 110-120 грамів. Якщо кидати от 130-150, на мою думку, вона довго не протягне. Є такі самі червоні, ну червоні, мені здається, що кращі катушки, але їх зараз, ну, немає. Не можеш їх знайти. Є на OLX, я бачу, але в продажі, але на праву руку. От, до 100, ну, до 100 грам, максимум 120, то так. Ця катушка, ну, ще буде служити. Ну, я так думаю. Одного риболова, як я бачив як відео, як він на вагах ловить там від 120, від 130 плюс, там до 150 грам він кидає, там 160, то вона в нього вже, ну, почала гудіти. Не знаю, чи там підшипники, чи головна пара вже, ну не знаю. Я собі її так тримаю, ну, до 100 грамів під джербейт, я думаю, в самий раз. І рекомендую вам так, ну, не перегружати сильні ваги, нею не кидати. Ну, а так, катушка за свої гроші, ну, досить непогана. Для тих, хто починає там ловити на мульти, можете сміло її брати. Зараз теж там є, ну, як вони називаються, Overlord, чи як там, ну, точну назву я не пам'ятаю, теж її хвалять, ту катушку. Можете її спробувати.
Я думаю, що я собі ще одну таку, якщо все буде добре, ще одну візьму так собі, ну, щоб в мене було про запас. Там на запчастини, щоб була і це. Ну, звісно, якщо є можливість, можна взяти щось серйозніше, там на Аліекспресі, да, той самий Біс 41 або Гарсія, він там коштував. Ну, зараз я не знаю, коштував він там 7 тисяч чи скільки. На це як 4, там 3 тисячі, я вже не кажу, що там багато. Але для початківців, так як ви ловите перший раз, пробуєте на мультиплікаторну катушку, ну, це буде вам самий раз. Ви собі подивитеся, як вам вона зайде. Добре, друзі, такий коротенький цей. Коротенька така розповідь про катушку, про мої такі, ну, перший один сезон. Не знаю, коли я на риболовлю. Завтра на роботу, 15 числа вже заходить нерест до 31 березня. Але є в мене ще одна така водойма. На неї ловити, мені здається, що можна. Я ще точно уточню, ну, запитаюся у ТМР, там, де я, ну, в крайньому відео є цей ставочок. Там, здається, що в нерест можна ловити. Там йде по білетах, ви собі купляєте білет на рік, ловите. Ну, я буду ще узнавати. Якщо це, то вже зустрінемося там, на воді. Тож дякую вам всім за перегляд, не буду я затягувати. Бувайте здорові, нехай вам щастить. Всього найкращого.